Всім привіт із сонячної Італії. Рада вас вітати на моєму каналі і в новому світанку. Сонячна. Десь там по дорозі йшла, поки йшла, навіть сонечко вийшло, припекло і заховалося. Нас на три дні передають дощ. Е, хотіла поговорити в цьому відео про праведне з грішним зараз мішаю. Значить, мої заробітки. Заміжня за італійцем, да, там, вісім років скоро. І за вісім років, в принципі, я ніде не працювала. Пару картин своїх продала, е, гриби продавала, десять євро кілограм. В цьому році взагалі нічого нема. І що ви думаєте, я з тих грибів якихось сто євро заробила, поїхала, купила посилку і відправила це в Україну. Отак от. Це Оксана, це про мій характер. Е, зараз мені підвернулася робота, попросили мені, поки знайдуть нову баданту, вранці і ввечері сеньору піднімати. Мені за це платять десять євро, ну, за один раз. Казалось, здавалось би, дуже добре. Вранці дуже добре я собі їду до Марії в школу, бо мені треба поставити дитині інсулін. Я заїхала по дорозі, часок побула, кави випила, з сеньорою поговорила, тому що сеньора при дуже світлому розумі. Це перша бабулька, яку я бачу при світлому розумі. Тому що коли вісім років тому я назад працювала, то всі були вже не в этом мірі, скажімо так. Тільки тілом вони вже тут були, в принципі. То тако вранці, то навіть дуже добре. Увечері. Увечері треба їхати туди на дев'яту годину. Е, мені писали, що ви живете в райському місці. Так, в райському місці, а я вчора вирішила, що ми, я живу в джунглях. Зараз поясню чому. По-перше, не встигла від будинку від'їхати, я реально бачила живого дикобраза. Е, оце цього дикобраза, в якого на спині оце такі довгі голки, такі як в гуся, тільки без пір'я. І він ще й так смішно так чик-чик прикульгує. Кажуть, що якщо він випустить ту шпицю, то колесо в машині можна пробити. І я в цей момент подумала, як добре, що ми в тих горах не ремонтуємо той будинок. Що все-таки, як не крути, прийде момент, а ми звідти з'їдемо. У нас все добре, на новий будинок є, просто мій чоловік трошки щось в нього, як каже моя сестра, його захищає. Він просто ще не знайшов свій будинок. Ну, дійсно.
<laughs> Та й я, напевно, теж така. Ще в цьому будинку залишаємося, тому що Марія тут в школу ходить поруч, і е, школа дуже хороша. І з її діабетом, то хай буде краще так. Іти на якусь зйомну хату, це те саме буде. Те саме, ще й хуже. Ми там хоч можемо обогрівателі поставити, і це є. Ми спокійні, ми знаємо, скільки накрутить вже. А в іншому будинку там хто його знає як. Ну, це не про це. Значить, про мої заробітки. Да? Ці заробітки в один день можуть прекратитися, тому що зараз осінь, уже ніхто, якщо біля моря хтось роботу не знайшов, то приїде сюди. Хтось да приїде, хтось їде, їде, ніяк не доїде вже цілий тиждень, по дорозі знаходять роботу та й сюди до нас вже не доїжджають, тому що жінки вже знають, що їм у вихідний хочеться десь вийти в цивілізацію, трошки головою розслабитися, тому що ти реально просто по дорожці ходити не будеш, хоча там будинок хороший, тепленько, сеньора спокійна, бери, працюй. Ну таке, без реклами, хай шукають. І що ви думаєте, мій італієць мені дає ці кошти потратити так би, як би мені хотілося? По-перше, ти заробив ті копійки, ти, ти хочеш уже весь світ, щось, весь світ купити, всі свої потреби закрити до кінця життя. Це по-перше. По-друге, поїхав у відрядження. Перед відрядженням ми не з'їздили за закупками. Нам там, я не знаю, напевно, на місяць ще хватить вишкрібати, якщо що. Але оцей моральний стан мій. Значить, поїхав, кошти не залишив. Е, добре, кошти не залишив. Дитина ж, все-таки щось, якийсь йогурт, щось, якийсь булочку треба підкупити. Добре. Мене кришу зірвало, якщо чесно. Це, значить, про грішне, про праведне. Вони же ж в католиків, вони як тільки можуть, завлікають ще з маличку людей. Це вам не про православних. Е, в нас перше причастя, хочеш йди, хочеш не йди, тебе похрестили, вже ти причащаєшся, маленька дитина. Тут перше причастя, по-перше, ти до нього готовишся цілий рік, то до тієї церкви маєш їздити, там якісь лекції читають тим дітям. А, і потім вже ж цілий, цілий праздник, і потім ще й сім'я йде в ресторан святкувати це перше причастя. Ну, це десь на наступний рік. В цьому році катаклізму. Що таке катаклізму, я ще досі не в'їхала. Тоже, в общем, якийсь обряд, на який ми маємо, напевно, будемо ходити до церкви, готуватись, а потім вже ж весною це буде катаклізмо, цілий обряд, ціле свято. Ну і в ресторан підемо, наверно.
Дзвонить мені мама однокласника. Ви будете йти? Марія буде йти? Ну, як всі. Ну, як всі, а що робити? Як всі. тридцять євро надо. Вот. А, чоловіку скидаю голосове сообщення, що так і так наша дитина буде робити це катаклізм. Може, я неправильно говорю. Виправляйте. Я не обіжаюся, чесно. Навпаки. Е, в общем, каже, ти там заплати, а я приїду, тобі гроші дам. Розумієте, просила в нього на зачіску. Всього лиш навсього двадцять євро, не п'ятдесят, не сто. Але ж один раз тільки я йому сказала, а не сто п'ятдесят мільйон раз. Там не говори про чоловіка. Я просто, просто я знала, що таке буде. Я знала. То яка може бути робота? Е, добре ввечері, ой, вранці я їду до Марії заодно. Поїхала, собі розвіялась. А, ще інсулін поставила, ось ось ще гуляю. Дивіться, яка красота. Сьогодні не таке освітлення, тому, бачите, червона курточка пригодилася. Так що які можуть бути заробітки, якщо все одно я буду ті кошти витрачати е, так, як йому треба. От таке в нього от є оце незрозуміло. О, такий потратиться, а тоді раз такий, щось його там ковіряє. Ну, це не здорове, це, це не то, що там, да, він такий, він так виріс. Із чотирьох дітей в нього дві сестри і брат ще є. Він от один такий, він один такий, який почув своїх батьків, які весь час говорять, що треба відкладати. На що відкладати, не знаю, напевно, на баданту вони відкладають, баданте. А, то я не знаю про що. Так що такі мої заробітки? Отак назаробляєшся з італійцем. Так що, напевно, лучше сидіти ото втикати, да? Ну і ще такий момент, звичайно, коли в чоловіка є кошти, то, дівчатки, можна їх всякими путями чи випросити, чи вихитрити, чи, чи ще щось. Ну, чужа людина, що ви хочете? Треба було за брата заміж виходити, значить, за двоюродного. У мене двоюрідний брат, оце отакий самий, українець, розумієте? Такий самий. Вони вже з жінкою, звісно, живуть вже двадцять три роки, в них п'ятеро дітей. Але, напевно, перших років десять, а то й більше, мій брат отакого таким займався, як оце займається мій чоловік. Точно таким самим. Поки їй вже не надоїло і поки вона не стукнула кулаком по столі, як то кажуть. А він ще й директор, а вона в нього ще й це, бухгалтер в нього.
Я не знаю, як зараз там в Україні з бухгалтерією, але був такий період, що бухгалтера знайти хорошого було важко. Так що такі справи? І ви знаєте, як я тут витримала з цим італійцем, я згадувала моїх українських подруг. Я згадувала двоюродного брата жінку, в які, з якою ми в дуже хороших були стосунках, у нас діти одинакового віку. Така красота позаду мене. Так що, знаєте, сказати, там, вийти заміж за італійця. Це не то, що вийти заміж за італійця, просто ти в іншій країні. Так, це відчувається, як не крути, це... і ми на це основуємося. Це більше стосується навіть іноземця, да? От як він для мене, ну, іностранця, як мій чоловік. А ти на що розраховував? На те, що ти будеш з жінкою економити? А ми, виходячи заміж в іншій країні, ми розуміємо, що ми будемо повністю утриманками. А якщо ти підеш на якусь роботу щось заробити, то це, це будуть копійки, які ти не будеш витрачати, ну, на харчі, тому що так чоловік захотів, щоб тебе держати і тримати в руцях. Розумієте? <laughs> Я, напевно, так виглядаю розпусно, що мене треба тримати дуже-дуже сильно в руцях. Ну так Оксана заробила. Ну, я своє то заберу, я без копійки не залишуся. І він у мене мстливий. Він досі не може вгамуватися, що я витрачаю кошти на Маріїну українську мову. Але Марія, ми займаємося з серпня місяця онлайн. Марія вже букви знає, що вони там по програмі вчать. Марія вже по складах читає. І от саме ця вчителька, вона тримає діток, вони в парі в неї працюють, розумієте? Дітки працюють в парі, не по одному. І саме от оце спілкування дитина з дитиною. Так, там є такі програми, вони, е, вона їм і скидає ті програми, вона сама сидить собі, займається. Але вона вхватила ті букви, ухватила по складах. Вони з цим хлопчиком, в неї хлопчик-партнер у Марії, ну, їх троє, виходить, на картинці, да, на комп'ютері. А, і вони якби конкурують один з одним. Що вони один одного виправляють, один з одним конкурують. Що вона хоче бути попереду нього, але так, без пафосу, що він її там хоче десь виправити. І це дуже класно, що вона зі мною та Марія позаймається. Тому я дуже рада, і плюс у Марії є якесь заняття, тому що вона ось зараз вхватилась в телефон, це просто неймовірно, мені не подобається. Раніше ліпила щось, малювала, а це в телефон вхопилася.
Так що, дівчатки і мальчики, отаке праведне з грішним я змішала, і от на рахунок оце це католицтва їхнього, в них дуже все продумано і дуже все втягують. Вже дивіться, вже з сіми років вони вже починають катаклізм. На наступний рік в них, в них буде комуньйоне, і цілий рік до цього всього дитина має ходити. Воно прив'язує. Це прив'язує. Обряд обрядом, але воно прив'язує і потім тебе ото тяне там на якусь сходить службу. Ну, а це більш старші люди, то ходять по поминальних службах. В них, якщо хтось помер, служба, в церкву обов'язково везуть, неважливо, як ти закінчив життя, чи самогубством, чи своєю смертю помер, везуть в церкву. Не оставляють нікого за воротьми. Це не треба, це теж обряд, це просто кожна віра собі придумала і все. Це все обряди, щоб тримати людей. І якщо чесно, то мені так це не дуже до вподоби, що дійсно людина має вирости і прийти осознано туди, куди їй треба. І все-таки оце, що похреститися тоді, коли тобі захочеться, от це мені більше подобається. Хоча я умудрилася Марію везде дохрестити, причастити і все інше. В православній українській церкві вона теж спокійно причащається. І щоб ви так розуміли, їй було три роки, коли я привезла її в Україну, повела в українську церкву, нам там дочитали обряд, дохрестили. Тому що в католиків іменно йде на хрещення дитини там половина, те, що йде в православних. Я не розбираюсь в цьому всьому, я просто зі свого досвіду розповідаю, що я знаю, і як сталося з моєю дитиною, яку похрестили в католиків. Потім в них, в нас просто коли хрестять, в нас все це обряди і на причастя, і на замужество, на заміжжя. Це все робиться в одному, ну, те, що я знаю. Нас потім не ходять, що треба обряд на причастя, обряд на одруження. Ну да, там перед одруженням, якщо ти йдеш в церкву, то пара ходить до церкви. Вже прямо перед самим, якщо ти підеш в церкву. А тут, виходить, в сімнадцять десь років, в шістнадцять-сімнадцять років в них ще є, що цей обряд а, на одруження. Вони ще одного кума собі беруть свідка, когось одного. А знову ж свято влаштовують, в ресторан ідуть. Отак от. Трішки в них е- більше церква отакого затягує. А в нас похрестив, та й вже можеш не ходити в ту церкву. Похрестив, та й усе. А в них затягує. І таке неоднозначне в мене оце все. Напевно, більше з-за того, що мені прийдеться її туди возити. Між якими роботами, я не <laughs> знаю. Так що отаке життя в італійському селі, отаке життя мамки.
яка зі своєю дитиною двадцять чотири на сім. І добре, що є така школа, що в вісім ранку вона поїхала, в п'ять приїхала. Ну і інсулінотерапія. Тримаємо інсулінотерапію. Дякую Італії, що нам видає сенсори, що ми можемо контролювати глікемію двадцять чотири на сім. І я зараз можу відкрити свій телефон і побачити, яка в неї глікемія. Мені прийде повідомлення, коли високе і коли низьке. Я спокійно, вона в школі їй, якщо низьке, вона з'їсть конфету. Якщо високе, то мені можуть навіть позвонити. І вони вже знають, що Марії треба встати і походити, щоб подіяв той інсулін, який вже ввівся, якому треба подіяти, треба їй трішки пошевелитися. В Італії це все видають безкоштовно, не питаючи, тобі треба та інсулінова помпа чи ні, нам відразу поставили. І це дуже класна штука. Наше літо пройшло супер, хто за нами спостерігав. От так от. Трішки вам природи в камеру. Дякую, що зі мною. Дякую за вашу дружбу. Побачимось в наступному відео.